Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на тридцяте січня. У Київській області температура вдень буде від плюс двох до мінус одного градуса та до мінус чотирьох вночі. У Києві хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу та снігу. На півночі. На Житомирщині вдень температура становитиме від плюс одного до мінус одного градуса, а вночі опуститься до мінус чотирьох. Ранок та день у Житомирі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не передбачаються. У Чернігівській області вдень температура становитиме від нуля до мінус чотирьох градусів та до мінус семи вночі. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. На Сумщині максимальна температура вдень становитиме від мінус одного до мінус чотирьох градусів та вночі від мінус шести до мінус чотирьох. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від мінус одного до мінус трьох градусів, а вночі від мінус чотирьох до мінус двох. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день, без дощу та снігу. На Донеччині очікується погода з максимальною температурою вдень від нуля до мінус чотирьох градусів та від мінус шести до мінус п'яти вночі. У Донецьку ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго, весь інший час небо буде вкрите хмарами. Без опадів. На Луганщині очікується погода з максимальною температурою вдень від нуля до мінус чотирьох градусів та вночі від мінус п'яти до мінус трьох. З самого ранку небо у Луганську вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не прогнозуються. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс двох до нуля градусів вдень та вночі від мінус двох до мінус одного. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір в Одесі обіцяють бути ясними. Без дощу та снігу. На Миколаївщині очікується температура від плюс двох до мінус одного градуса вдень, а вночі опуститься до мінус трьох. Увесь час у Миколаєві утримається хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Опади не передбачаються. У Херсонській області очікується температура від плюс двох до мінус одного градуса вдень та до мінус двох вночі. У Херсоні ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не прогнозуються. У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс одного до мінус трьох градусів та вночі від мінус чотирьох до мінус трьох. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Запоріжжі буде зберігатися похмура погода, без опадів.
На Кримському півострові температура вдень буде від мінус двох до мінус чотирьох градусів, а вночі – до мінус чотирьох. День та вечір у Сімферополі будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку, без дощу та снігу. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс трьох до мінус одного градуса вдень, а вночі від мінус чотирьох до мінус трьох. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Львові буде стояти ясна погода. Опади не очікуються. На Івано-Франківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двох до мінус чотирьох градусів, а вночі від мінус семи до мінус шести. Вранці небо в Івано-Франківську буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Тернопільській області очікується температура від плюс одного до мінус двох градусів вдень, а вночі до мінус п'яти. Вранці небо у Тернополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс одного до мінус трьох градусів та від мінус чотирьох до мінус трьох вночі. У Чернівцях небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс трьох до мінус одного градуса та до мінус двох вночі. В Ужгороді небо буде ясним на протязі всього дня. Опади не передбачаються. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс одного до мінус двох градусів та вночі від мінус п'яти до мінус чотирьох. Ранок в Рівному буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без дощу та снігу. На Волині денна температура буде від плюс одного до мінус двох градусів та вночі від мінус шести до мінус п'яти. Вдень і ввечері небо у Луцьку буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс одного до мінус чотирьох градусів, а вночі до мінус шести. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Хмельницькому буде стояти ясна погода. Опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від нуля до мінус двох градусів, а вночі від мінус трьох до мінус одного. До самого вечора у Кропивницькому буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опади не очікуються.
У Полтавській області денна температура буде мінус один градус, та вночі від мінус трьох до мінус двох. У Полтаві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не прогнозуються. У Черкаській області температура вдень буде від плюс одного до мінус одного градуса та до мінус чотирьох вночі. Весь день у Черкасах буде хмарним. Без опадів. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від нуля до мінус трьох градусів та від мінус чотирьох до мінус трьох вночі. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не передбачаються. У Вінницькій області вдень температура становитиме від плюс п'яти до нуля градусів та від мінус двох до мінус одного вночі. Увесь день утримається ясна погода. Без опадів. Народний прогноз погоди. Цього дня часто бували відлиги, а вслід за ними наступали сильні морози. Звідси і прикмета, що зимовому теплу вірити не можна. Перезимник дасть надію, тепло, а потім обдурить, все морозом скрутить. Якщо небо вкривалось хмарами, очікували заметіль. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами. Будьте завжди готові до змін у погоді, але не забувайте насолоджуватися кожним днем, незалежно від того, який він. Бажаємо вам гарного настрою, чудових моментів і, звичайно ж, теплих і сонячних днів. До зустрічі наступного разу. Бережіть себе.